Так. Отже, дівчатка і хлопці, сьогодні ми з вами вже переходимо до жіночих стрижок. Але перед тим, звісно, що як починати розмову про будь-які стрижки, особливо жіночі, нам необхідно згадати, що таке контрольне пасмо. Скажіть мені, будь ласка, вже на якому там етапі вивчення стрижок ви вже маєте, ну, тобто на сьогоднішньому етапі маєте чітко знати, так?
Мгм.
І що таке контрольне пасмо і яким воно може бути.
Контрольне пасмо — це перше пасмо, яке ми простягаємо, і на нього орієнтуємося всі інші пасма. Якщо це рухоме пасмо, то воно у нас виходить однакова довжина по всій частині волосся, тому що тим орієнтуємося кожним наступним на попереднє пасмо.
Угу.
Є нерухоме пасмо, до якого ми тягнемо усі пасма. В одній точці воно є, і ми тягнемо з усієї голови до нього, а також комбіноване, якщо, наприклад, зверху у нас рухоме пасмо, а знизу нерухоме, то комбіноване.
Ну, тобто ми можемо там використовувати в одній стрижці в різних зонах два різних контрольних пасма. Ви всі це засвоїли?
Так.
Так, тобто ви вже не плутаєтеся в цьому?
Мгм.
Ну, молодці. Добре. Сьогодні ми з вами <laughs> розпочинаємо. Перша наша стрижка, ту, яку я вам казала перечитати. Як називається?
На пальцях.
Ну, вона називається проста, коротка, жіноча, або іншими словами, це якби є пояснення те, про що я говорила, що зняття на пальцях це може бути самостійна стрижка, і це буде в даному випадку, або це може бути допоміжна, ну не те, що допоміжна, частина певних операцій, частина якоїсь стрижки, так? Тобто, наприклад, як ми вивчили, в чоловічих поєднується. Сьогодні ми знаємо, що зняття на пальцях може бути на будь-якій довжині виконане, але сьогодні ми з вами якраз розглядаємо просту коротку жіночу стрижку, і в основі лежить тут зняття на пальцях. Давайте я тут напишу. Просту коротку. Проста, коротка жіноча стрижка. Ну і ясно, що ми розуміємо, що це на пальцях в даній ситуації. Тобто, дивіться, ми там говорили, що зняття на пальцях може виконуватися, починати можемо роботу з будь-якої точки голови, в принципі, як нам подобається, як нас зручніше. Але коли ми говоримо все ж таки про коротку жіночу стрижку, то тут треба розуміти, що є певний порядок і він буде логічним в даній ситуації. Тому тут ми розпочинаємо з що? З фронтальної частини голови, правда?
Мгм.
І у вас там вказано, що ви, ну, для полегшення просто роботи, для полегшення порядку в стрижці, так? Зараз намальовано.
Так, для полегшення роботи в нашій стрижці ми візьму я вашу схему, нашу схему, щоб я вам... Ну, ви маєте це все в книжці, так, тобто ви собі можете відкрити. Але загалом мусимо собі нагадати і замалювати, що ми орієнтувалися, що ми робимо. Це друге, так. Угу. Значить, дивіться, бачите, у вас зображено там потилиця, зображено бік голови і що ми робимо. Тобто починаємо ми, звичайно, що, ну, я тут зображу вам потилицю, отак от.
Мгм.
Ми тут ділимо, так, це маківка, це верхня потилична, середня потилична, нижня потилична. Ділимо ми собі на зони. Дивіться, як ми в даній стрижці ділимо на зони. Як ми в даній стрижці ділимо на зони? Ну, тут в книжці ваш трошки інші такі ракурси, так? Чітко ми маємо розуміти, що в даній ситуації нам потрібно відділити тім'яну частинку окремо. Ну, взагалі, перший наш проділ, який має бути в даній стрижці, для того, щоб було зручно працювати, це має бути проділ від вушка до вушка через тім'я. Ми говорили про те, що є класичний розподіл, так, тобто це коли, ну, такий базовий, це коли проводиться, наприклад, самий базовий це є від серединки чола до серединки шиї, так, через всю голову, і від вушка до вушка через тім'я. Так, це такий класичний розподіл. І в даній стрижці саме перше, що треба зробити, це зробити оцей один проділ від вушка до вушка через тім'я. Це буде нам ділити наш волосяний покрив на потиличну частину і на фронтальну, де буде включатися тім'яна і скроневі. Далі нам необхідно провести таких два вертикальних проділи, так, від, скажімо, від середини лобних виїмок, так, приблизно, і до маківки, ну, тобто до того проділу розділяючого. І таким чином утворити, що тім'яну окрему нашу зону, точніше частину, так, тобто її виділити. Далі залишиться в нас скроні, так, тобто з чого ми розпочинаємо? Ну, потилицю ви бачите, як поділили горизонтальними проділами, собі розділили на зони, а далі вже працювали вертикальними проділами для того, щоб відділяти пасмо. Ну, тобто, ще раз повертаємося спочатку, з чого ми розпочинаємо. Тут я тільки зобразила вам потилицю, давайте ще зображу бік, щоб ви все не плутали, хоча книжка вам про це все каже, але...
А чекайте, ми перше розділяємо від вуха до вуха через тім'яну, а потім як? Можна спитати?
І от від вуха до вуха. Потім ми проводимо два вертикальні проділи від лобних виїмок до того проділу розділяючого, виходить окремо тім'яна частинка. І так вона отак от виглядає приблизно. Приблизно.
Так, тут так само наша скронева, ну і тут маківка. Отак от. Ну, дивіться. Уважно читаючи пояснення і уважно дивлячись на ті малюночки, ми можемо зрозуміти, що розпочинаємо ми стригти з тім'яної фронтальної зони. Так? Перше пасмо, всі пасма в даному методі, я думаю, що ви вже всі запам'ятали, що всі пасма в даному методі, вони відділяються перпендикулярно до поверхні голови завжди. Так? Тобто розуміємо, що враховуючи те, що наша голова кругла, то перше наше пасмо точно на фронтальній зоні, воно має бути з легким таким напрямком до переду. Так? Тобто не просто до гори, а трішечки
Попереду.
до переду. Зрозуміли?
Угу.
І відповідно, що дотримуємося цього кута перпендикулярного по всій площі нашого волосяного покриву. Ну і так ми простригаємо наше перше контрольне пасмо, яке є, нагадую, рухомим, задаючи там довжину. Тобто, якщо в даній ситуації в нас стоїть задача проста, коротка жіноча стрижка, то тут довжина може коливатися від двох навіть, тому що є такі короткі дуже стрижки, є такі побажання. Може бути там 4, 5, 7. Це ще все буде відноситися до поняття проста, коротка жіноча стрижка. Зрозуміли? Тобто задали ви це на першому пасмі, далі рухаєтеся, друге пасмо захоплюємо разом з першим, простригаємо на ту задану довжину. Третє пасмо захоплюємо вже разом з другим і простригаємо на ту дану довжину. Четверте захоплюємо з третім. І тобто ми спочатку рухаємося суто по тім'яній всій частині, так? Потім переходимо плавно на скроні. Коли ми перейшли на скроні, ми також враховуємо вже прострижене волосся тім'яної. Тобто ми захоплюємо шматочок того пасма, яке вже є прострижене, на фронтальній тім'яній з фронтальною скроневою частинкою і разом і ту ж довжину, яку треба, так, задану, зістригаємо. І просто плавно потім рухаємося тими скроневими від правої скроневої всюди вертикальні у нас проділи в даній ситуації. Від правої скроневої рухаємося плавно там до маківки, через маківку до лівої скроневої, і потім знову пішли вже на верхню потиличну, оте, що ми тут бачимо, нижню, середню потиличну. Тобто ми постійно вже тут рухаючись, простригли в цій зоні, орієнтуючись на прострижену там верхню фронтальну. Так? Далі опускаємося нижче, проділи вертикальні, але орієнтуємося на вже прострижене волосся. Тобто ми частково захоплюємо попередньо прострижені пасма. Розумієте? Далі Так само рухаємося до нижніх зон, але в нижніх зонах, тобто якщо всюди ми пальчики тримаємо по стандарту, тобто так у нас кінчики зосереджені вниз, так, то на нижніх зонах нам не буде зручно, тому пальчики в даній ситуації міняються положенням догори, кінчики догори направлені. І тоді ви вже відповідно можете відтягнути на себе чітко ту перпендикулярну відтяжку і зістригти ті нижні зони. В принципі, проста коротка жіноча стрижка в тому і полягає, що ми просто задали довжину на першому пасмі і так простригли всю площу волосяного покриву саме оцим методом на пальцях. І, в принципі, її можна вже залишити, так, якщо ви гарно простригли. При потребі ви далі можете сфілірувати кінці, для того, щоб вони м'якше вкладалися в форму стрижки, так? І при потребі ви також можете ще зробити якби таке моделювання тої стрижки і вивести вже за бажанням клієнта, там, наприклад, скроню біля вушка. Тобто, що зробити?
Окантувати.
Окантувати як мінімум, а далі подивитися, чи там треба, можливо, ще навіть звести десь на нівець трішечки, тому що якщо в нас волосся густе, воно не буде виглядати охайно.
Так, ну.
Ну і тут ви уточнюєте з клієнтом в даній ситуації, чи в нас при цій стрижці, моделюючи її, має бути пасмо, перепрошую, пасмо, має бути там вушко наполовину закрите чи повністю відкрите. Оце вже називається моделювання. Тобто основу ви задали методом зняття на пальцях. І, в принципі, вона теж гарно виглядає і так можна залишити. Але часто її ще моделюють, власне, доповнюючи тим, що ми там або відкриваємо повністю, або частково вушко, відповідно виводимо ту скроню. Якщо є необхідність, зводимо на нівець кілька там сантиметрів біля вушка і зводимо на нівець кілька сантиметрів біля шиї. Правда? І також дивимося на дизайн оформлення окантування на шиї, так? Тобто також можна там згідно форми шиї, згідно бажання клієнта зробити той чи інший варіант оформлення шиї. Тобто це може бути навіть якесь легеньке і тушування, і особливо якщо то була дуже коротка довжина, там, наприклад, 2-3 см залишали довжини, то можна навіть і плавність зробити в такій жіночій, скажімо, короткій, навіть спортивній це буде вважатися вже стрижці, так, легеньке тушування. Можна звести на нівець, можна ті просто в кінці так красиво сфілірувати, і, тобто, і лінію окантування виконати за бажанням, чи загострену, чи більш рівну, чи овальну, чи там якусь асиметричну. Тобто в тому моменті вже полягає процес моделювання, що ви мали основу зняття на пальцях, а далі ви можете будь-що ще доповнити за тим, як ви це бачите, як клієнт це бачить, і, звісно, спираючись на його індивідуальні особливості. Зрозуміли?
Оце називається коротка жіноча стрижка. І вона може звучати проста. Якщо ви просто залишите все після зняття на пальцях зняли, сфілірували злегка і залишили, це буде проста. Якщо ви там доповнили те, що я сказала, тобто оформили індивідуально нижню потиличну, нижні скроневі, гривку, це вже у вас буде модельна, коротка жіноча стрижка. Зрозуміли? Окей. Друга стрижка, яку ми сьогодні розглядаємо, звучить каре. Я думаю, що всі, що навіть не були перукарями ще, поки навіть сюди не прийшли ще до нас, вони точно чули це слово каре. Так? Я вам пояснювала, що взагалі слово каре в перекладі означає прямий кут. Так? Тобто зрозуміло, що тут, якщо ми вже говоримо про жіночу стрижку, це теж буде спиратися на якісь такі прямі чіткі лінії. Давайте будемо вияснювати, про що йде мова. Каре. І дивіться, не забуваємо таке поняття, що також є поняття класичне каре, базове, і є потім дуже багато моделювання. Про дуже багато моделювання ми будемо говорити значно пізніше, тобто бо там можна вносити дуже багато різних варіантів, і це вже буде моделювання. Але нам наша задача на даному етапі вивчити лише базову класичну стрижку каре. Вона насправді, дивіться, стрижка така вимагає точності, звичайно, від вас, уважності, але вона не є такою глобально складною і недосяжною до виконання, так, у своїй складності. Вона є доволі простою і спокійною. Як виглядає в нас розділення? Тобто розділення насправді у нас є класичне. В даній ситуації, в даній стрижці, нам необхідне лише оце класичне розділення. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ми проводимо цей центральний проділ від серединки чола до серединки шиї, так? І від вушка до вушка через тім'я. У нас виходить 4 зони. На потилиці дві, права і ліва, і на фронтальній частині права і ліва, включаючи вже тім'яну, включаючи скроневу частину. Зрозуміло?
Мгм.
У вас є схема, але я бачу, як ви любите дивитися на дошку і на ту схему, яка і тут, тому я намалюю. У вас чіткі, дивіться, у вас спочатку це розділяючий проділ, потім у вас чіткі горизонтальні мають бути проділи, відповідно, на потилиці. Всі пасма ваші, звісно, що йдуть по своєму природньому падінню. Так, тут розділяємо. Так, тобто, якщо там постригли, то тут також у нас має бути отак виглядати. І далі Все з'єднується, так, все тут з'єднується в одну лінію. Ну, приблизно я схематично вам зображую, в книжці у вас це все чіткіше, якісніше. Отже, дивіться, і тут не намалювала вам чітку лінію. Тут, дивіться, згадуємо тепер тут про пасмо контрольне знову ж. І якщо тут в даній стрижці в нас було рухоме, і запам'ятайте собі вже раз назавжди, що зняття на пальцях — це завжди рухоме пасмо. Відповідно, якщо звучала проста коротка стрижка, ми тут працювали лише оцим рухомим пасмом. Тепер, коли ми переходимо вже до стрижки каре, тут щодо пасма йде повна протилежність, тому що тут нерухоме пасмо, і воно завжди нерухоме. Тут інше також не застосуєш. Друге, це пасмо завжди розташовується в нижній зоні голови, в нижній зоні стрижки. Тобто також, якщо ми його розташуємо десь інакше, це вже не буде стрижка каре. Так, тут це треба чітко і свідомо розуміти, що наша стрижка каре теж вона має свої межі. Тобто, насправді, якщо звучить поняття класичне каре, це означає, що довжина волосся в даній стрижці вона буде в межах шиї. Тобто вона може цю шию повністю закривати, може наполовину відкривати, може навіть повністю відкривати шию, але оце її така межа, тобто вона от на рівні шиї, так, тобто або повністю закрила, або половину, або навіть відкрила. Якщо все, що йде далі довше, це вже не класичне каре. Все, що йде, ну, коротше, там нема куди, щоб було каре, воно, тобто, отак, як я зараз сказала. І поняття є таке в даній стрижці, повинні зразу чітко розуміти, є таке поняття природне падіння волосся. Це коли просто ми розчесали, нікуди нічого не тягнемо, абсолютно. Просто легенько підтримуємо пальчиками наше пасмо, так? І в даній стрижці зістригаємо чітко на рівну горизонтальну лінію. Так? Ту, яку ми обрали. Чи ми повністю закриваємо шию, чи частково, чи відкриваємо. Але тут важливий момент, так? Що ми нікуди пасмо не тягнемо. Абсолютно. Ми просто його розчесали і підтримали пальчиками і гарно зістригли горизонтально рівно. Це називається відтяжка 0 градусів. Так? Тобто це кут природнього падіння нашого волосся. Отак, як ми його розчесали, так як ми його і вкоротили. Зрозуміли? Далі. Принцип тої стрижки полягає в тому, що всі наступні пасма, так? Тобто якщо оце перше пасмо наше, перше, воно, звісно, що воно яке контрольне пасмо нерухоме.
Так. Всі наші наступні проділи, так, паралельні до першого, так, і відчісуються паралельно до першого пасма і чітко на його рівні зістригаються. Не вище, не нижче, по природному падінню. Це наша контрольна лінія. Вона задала форму стрижки, вона не рухається нікуди. Все наступне, що є в нас на голові, відчісується до неї і зістригається на її рівні. Не вище, наголошую, і не нижче. Бо все, що вище і нижче тої лінії, це вже не класичне каре. Тобто в класичному каре, відштовхуючись від того нерухомого пасма, від того кута відтяжки 0 градусів, так, і зістригаючи все на одному тому контрольному рівні, ми отримуємо в кінці форму щіточки. Це означає, що от всі-всі пасма зістриглися, якщо ми їх так гарно знизу розглянемо, вони будуть мати таку чітку форму щіточки. Тобто вони всі наші пасма в готовій стрижці будуть виглядати на одному єдиному рівні, який ми задали на першому пасмі. Тобто таким чином ми простригаємо всю нашу потиличну частину, так, горизонтальними проділами користуючись, вичісуючи плавно під 0 градусів до першого пасма, і так простригли всю-всю-всю нашу потиличну частину. Далі ми переходимо на фронтальні частини, тобто скроневі і одночасно тім'яну. Звісно, що ми те, що тут простригли, оце якби другий етап нашої стрижки, та, це був перший етап, а це другий. І коли ми в першому етапі вже простригли ось це пасмо повністю, то отут далі ми починаємо працювати на фронтальній частині скроневій, і перше наше пасмо знову ж таки продовжує ту лінію, яку ми дали на потилиці, так, яка вже є прострижена. Тобто ми чітко орієнтуючись теж по природному падінню, нікуди нічого не тягнемо, гарно відчесали, гарно з'єднали з тим, що вже є, продовжили чітку горизонтальну лінію і простригли наше, це теж те саме контрольне пасмо, воно просто перейшло з потиличної в скроневу нижню, зрозуміло? Ну і все решта паралельно з однієї сторони, з лівої, горизонтальними проділами, вичісуємо до першого пасма, зістригаючи на його рівні, як завжди. І з другої протилежної правої сторони вичісуємо до кінця горизонтальними проділами, і все з'єднується в одну лінію. Все ясно?
Ну, насправді, дуже ясно. Просто дивлячись на вас, якщо ви реально перший раз сьогодні чуєте про це, то вам здається, що то щось дуже складне. Зовсім не складне, це тільки вимагає точності. Просто точності, щоб ви зробили чітку горизонтальну лінію і потім всі пасма дійсно дотрималися, що ви зістригли її на тому ж рівні, нікуди не потягнули і не зробили якесь пасмо коротшим, довшим. Зрозуміли? Ну, то насправді, з одної сторони просто.
Угу.
Але якщо будете неохайно і неуважно працювати, ви можете трішки десь схибити, і це вже потім буде відбиватися на загальній формі стрижки. Зрозуміло? Ну, тобто не є то воно складно, але воно вимагає вашої уважності і точності.
Дивіться, там, де у нас зображена потилиця, ви намалювали такі вертикальні лінії. То це ми зняття вертикально, чи все-таки все?
Це ні-ні-ні, це все горизонтальні проділи, а те, що я намалювала вертикально, це наше письмо, яке ми вже відчесали вниз. Перше наше письмо, розумієте? То те саме і тут. Наші всі проділи є горизонтальними, але пасмо просто це те, що я так зобразила, це є письмо, вичесане вниз. Зрозуміли, дівчаточки? Добре. І так, ще хотіла сказати, що класичне каре, воно, в принципі, не передбачає гривки в собі, так? Але також ми розуміємо, що в даній ситуації, коли навіть звучить класичне каре, ми можемо зробити всі вимоги по всій площі, так, але додатково виконати гривку, тобто виділити собі на фронтальній тім'яній зоні, обрати ту гривку, яку ми хочемо. Це може бути рівна горизонтальна, це може бути сфілірована, може бути навіть коса. Тобто насправді класичне каре навіть за допомогою того, що ми туди внесли гривку, і внесли гривку, яку нам там подобається, так, воно вже буде зовсім по-іншому виглядати, правда? Тобто воно вже буде змодельоване фактично, так? Ну і саме елементарне, ну не хочу вас там сильно загружати на початок, але саме елементарне, що можна зробити, це просто оцю лінію на фронтальній частині, на скроневій, задати, зробити собі, наприклад, отакою косою, так? Зробити її, якби, це називається лицева діагональ. Ну, я не буду зараз багато про це говорити, це просто, щоб ви розуміли, що змоделювати каре можна елементарно, зрізаючи не горизонтальною лінією, а трішки такою косою на подовження до обличчя. І це вже буде також моделювання стрижки каре, розумієте? Але вам це зараз не потрібно. Задача ваша в першу чергу просто розуміти, в чому полягало наше <clears throat> класичне каре. Це важливий момент, що там письмо завжди в нижній зоні контрольне, і воно завжди нерухоме. І все, що в нас є, передбачаємо, ну, нерухоме письмо передбачає, що все, що в нас було, зрівнювалося з тим нерухомим письмом. Розумієте мене?
Угу.
Добре. Я думаю, що після двох стрижок <clears throat> вам треба відпочити 2-3 хвилинки, а потім прийти ще, можливо, до двох. Я так думаю, сьогодні ми розглянемо.